Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на вісімнадцяту годину двадцять четвертого березня. Триває триста дев'яносто четверта доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав сорок авіаційних та п'ять ракетних ударів, здійснив понад двадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та цивільній інфраструктурі населених пунктів. Загинули мирні жителі. Високою залишається ймовірність ракетних та авіаційних ударів по всій території України, адже російські окупанти і надалі використовують тактику терору. Противник зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. На них українські воїни відбили понад тридцять вісім ворожих атак. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угрупувань ворога не виявлено. На території Республіки Білорусь тривають заходи бойової підготовки підрозділів Збройних сил Російської Федерації. Противник продовжує зберігати військову присутність у прикордонних районах Курської, Белгородської областей. Протягом доби ворог здійснив обстріли по районах населених пунктів Городище Чернігівської області, Ворожба, Білопілля, Річки, Миропілля та ще низки населених пунктів на Сумщині, а також Басове, Ветеринарне, Козача Лопань, Красне, Огірцеве, Вовчанськ, Амбарне і Тополі Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник вів безуспішні наступальні дії в районі Серебрянського лісництва та поблизу населеного пункту Гряниківка і Білогорівка. Здійснив артилерійські обстріли по районах населених пунктів Кам'янка, Дворічна, Гряниківка, Западне, Куп'янськ і Піщане Харківської області, Стельмахівка, Невське, Діброва і Білогорівка Луганської області, а також Терни та Спірне на Донеччині. Авіація Сил оборони за добу завдала шістнадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Наші захисники збили безпілотні літальні апарати противника «Шахед сто тридцять шість» та «Ланцет». Українські ракетники і артилеристи в той же час уразили два пункти управління, чотири райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки противника, два зенітно-ракетних комплекси, склад боєприпасів, артилерійський підрозділ на вогневій позиції та дві станції радіоелектронної боротьби. Підтримуйте Збройні Сили України, вистоїмо і переможемо. Слава Україні!